Я пішов захищати свою родину, свою землю. Так всі пішли изначально. Да, почалась війна, взяли оружие і пішли, але ж не думали, що так все сложиться. Трошки по-другому зараз все. Пішов захищати. Та ну, депутатські діти теж пішли захищати. З самого початку війни он. Мано- Марокко, Америка, Іспанія. Угу. І що тепер? От пішов захищати, і що тепер всім треба кричати? От я пішов захищати, я копав, блядь, окопи на війні, я пішов захищати, що мені всім кричати, що я, блядь, вояка, ти гамно, тому що ти не служив, а я вояка, блядь. Я був на війні. Що це за бред? Так а зачем смысл ти йти захищати тих, хто в тилу? Нікому не бажаю загибелі, а ти виїхав, утік, хочеш жити, всі військові хочуть жити. Так не тільки військові хочуть жити, і цивільні хочуть нормально жити, розумієш? Якщо йде війна, то жити ніхто не буде. Це війна, це завжди гибель. А для того, щоб е, ніхто не гиб і не військові, щоб військові жили, треба домовлятися якось, треба шукати якісь, не знаю, якісь путі для того, щоб був мир, розумієш? Воювати, чим ти хочеш воювати? Є ресурс? Люди. Збройний ресурс, мотивація у людей є? З чим пацани должны? З, ка- з пістолетом іти, з автоматом должны стріляти по танкам, чи з пістолетом, чи камнями по танкам кидати, чи як должны? Якщо влада не хоче, щоб війну ми виграли, що це непонятно или що? Як пацани должны воювати? Понятно, у нас пацани з отакими яйцями сталевими, які на фронті. Як вони мають воювати? Це справедливо, нормально? Коли його ранять, він приходить, лежить в больниці за шістсот гривень місяць платять, поза штат виводять. Справки несуществуючі шукає, бігає. В Л К проходить, гроші платить за те, щоб пройти В Л К. Нормально це? А депутати де? Ну, сидять же ж поза границею. Та вони насрали на наші голови ще зверху. Хорошо, що я це поняв зараз. Понімаєте? Жити. Всі хочуть жити, всі. Потім повернешся. Я повернусь, та вряд ли я вже повернусь. Я вже самий злосний враг України, понімаєте? Коли ти доброволець, то все нормально, коли ти потрібен, то ти надо. А коли ти виїхав, кажеш правду там уже, то ти самий злосний враг України. Да, самий настоящий терорист. Так що не знаю. Це отакі, як ми з тобою підемо. Да, вони не підуть ніколи, ні, вони підуть в Марокко, в Іспанії, в Америку і тому подобне. Угу. У твій двір прийшов загарбник, твої дії, ти втік. Мої дії. А який? Давай почнемо з того, який загарбник прийшов в мій двір. Хто? Т Ц К? Чи хто? Який загарбник прийшов в мій двір? Якщо навіть я остануся в своєму дворі, ти розумієш, я, ми коли були на Донбасі, нашим пацанам в глаза говорили люди, що поки ви тут, ми будемо за вас. От як і тільки ви уїдете, ми будемо за других. Ви поняли за кого. І також я там сидів на рибалці з другими там людьми, вони мені розказували, як класно жити в Совєтському Союзі. І я їх розумію, тому що вони там живуть, у них там якісь ферми, ще щось, у них там землі. І вони там живуть, і я їх розумію чисто по-людськи.
Понімаєте? А ви розказуєте там, то сьо, убить їх. А за що їх убить? За те, що вони жити хочуть, чи що? За що тих людей убить? Коли ти приїжджаєш на Донбас, а там ціни в магазині хрен знає які, більше, ніж в Європі. Ти приїжджаєш в Одесу, заходиш в А Т Б, дивишся і думаєш, блядь, що це таке? Де я був? Я що, в Європі був чи я в Америці був? Де я був? А ти, ти що, ти, ви там військові, там ціни, на нахер, ціни валять пацанам військовим, розумієте? От, блядь, класно. А ти втік. Спочатку хто прийде, загарбник, який до мене в двір прийде? ТЦКшники можуть прийти тебе забрати. Загарбник. Хай вони йдуть в Верховну Раду, забирають туди, блядь, загарбники. Ой, я в шокі, чесно.